В Ульяновці самозвані народні месники побили керівника центральної, центральної районної лікарні Олександра Ткаленка. Кілька чоловіків удерлися до його робочого кабінету і вимагали звільнитися. Усе, що відбувалося в приміщенні, зафіксували камери відеоспостереження. Відео без звуку, втім на ньому видно, що розмова відбувалася агресивно. Чоловіки били лікаря та перекидали меблі. Як розповів потерпілий, гості назвалися представниками Ульяновської народної ради. Серед них були і місцеві підприємці. Вони звинуватили медика у хабарництві та погрожували розправою. Заяву на звільнення Олександр Ткаленко не написав, а от в міліцію звернувся. За інформацією речника Головного управління М В С в області Віталіни Бевзенко, даний інцидент не має політичного підґрунтя. Конфлікт стався через особисту неприязнь. Кримінальне провадження відкрито за статтею хуліганства. Обвинуваченим загрожує позбавлення волі на строк до чотирьох років або обмеження волі до п'яти років.
Я прийшов на віче і сказав, вони мені ногу побили, тут ви бачите, в мене синяки. Я прийшов і сказав: люди добрі, вони мене залякували, але я прийшов і сказати вам хочу, що це безпреділ ульяновський треба прекратити. Вони аргументували, що я там взяточник, що я там людей годую шкірами і костьми, що я розікрав стройматеріали. Мене, я ж вам пояснюю, в мене було КРУ, я, в мене є повна пачка документів на стройматеріали, в мене є всі виписки і накладні, хто мені що давав. А вони хотіли, в принципі, повернути бувшого головного лікаря.